У нас приїхала невелика кількість е, шкарпеточок бігових CRIVIT Premium. Е, Це вони, вони зроблені всі з біокотону, класна якість, спеціально для бігу розроблені. Тут є на ліву і на праву ножку шкарпетка. тридцять вісім гривень пара, у лоті буде у нас шістдесят пар, дві двісті вісімдесят лот. Чоловічих буде у нас е, двадцять пар, жіночих сорок. Показую, які види. Тут в упаковочці одна штучка. Ось це чоловічі. Вони будуть зеленого кольору чоловічі і чорного. Ось такі. Жіночі у нас ось такі чорні з бусковим і сірі. Сірі з червоним. Це жіночі. Розміри у нас такі тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок, сорок один жіночі. І чоловічі розміри сорок один, сорок два і сорок три, сорок чотири і сорок п'ять, сорок шість буде десь одна пара, одна-дві пари на кожен лот. Показую ближче, як вони виглядають. Класна у них, це оці, да? Класна у них якість. Тут е, досить такий високий верх шкарпетки. Ззаді також вони мають гумочку, плотно прилягають до ножки. Ось така у них під... Е, що це? Підошва, так?
Так.
По, по, по стопі вони мають таку махру, посилена п'яточка і посилений носочок.
Стопа.
А зверху у них, так як і в тих трекінгових, є ось така класна е, сіточка, що нога дихає під час бігу. Так, це, як, напевно, сказала неправду, що ліва і права нога. Нема лівої і правої ноги, це в інших є ліва і права. Це просто ось такі шкарпетки, вони вищі, ніж ті трекінгові, спеціально розраховані для бігу. Бачите, пише тут running. Значить, тридцять вісім гривень пара, шістдесят пар у лоті, сорок жіночих, двадцять чоловічих, різні розміри, дві двісті вісімдесят лот. Кількість їх обмежена, замовляти вже зараз наших менеджерів.